Вчора Зеленський давав, ну, інтерв'ю, таке, як він робить, не всім журналістам, тільки обраним, і почав звинувачувати якби київську владу в тому, що вони не підготували відповідні станції, не захистили їх від е, шахедів. Ну, я так розумію, що це наїзд на Кличка, в них там е, постійний е, конфлікт. Але вже Зеленський починає якби з'їжджати з теми, що от там розбили станцію, тому що якби Кличко її е, не захистив. А раніше він говорив, що треба деяких керівників місцевої влади міняти, тому що вони не справляються. І це, як на мене, дуже тривожний сигнал, тому що президент починає якби з'їжджати з відповідальності за те, що може не бути світла, газу і так далі, і тому подібне. Він навіть сказав таку фразу, що патріоти не будуть збивати шахеди. І от другий серйозний сигнал ми отримали в той самий же день. Це Садовий, який прямо вийшов і сказав, що місту на жовтень не дали шістдесят відсотків об'ємів лімітів газу. І тому, ну, якби опалення громадянам, мешканцям міста, міста всім включити неможливо, і триста тисяч людей залишаться без опалення, ну, до кінця жовтня, я так розумію. Саме основне, як би сказав Садовий, підключити комунальні там заклади, школи, лікарні, тобто критичну інфраструктуру. А до цього мер Франківська сказав, що цієї зими може газу не бути. Ну, вони знають більше, ніж я і ніж ми з вами. І це, як на мене, дуже тривожні сигнали, тому що ми вже бачимо підтвердження від Садового, що місто просто не додало шістдесят відсотків газу, десять мільйонів кубів, і тому якби воно не може повністю е, опалюватися. І отут виникає питання, я пішов подивився в інтернет, ну, чи готувалися взагалі в нас міста до того, що газу може не бути, і як взагалі міста України будуть це проходити? І от я знайшов одну інформацію, що тільки Черкаси місто виділяли на це кошти і готувалися е, до зими без газу. І то вони готові тільки в такому ракурсі, що вони будуть підтримувати плюсову температуру в квартирах. А більше жодне місто не готувалося. Ну, така інформація ходить в інтернеті. А якщо дійсно не буде газу, як нас там залякують експерти, тому що це вже сигнали, коли Садовий каже, що не додають місту ліміти шістдесят відсотків. Друге питання, от до слів Садового. Ну якщо вже в нас в країні така ситуація тяжка, дійсно ворог б'є, терористи знищують і газові об'єкти відповідні, може не бути газу. Так нащо нам опалювати школи, університети, училища? Нам цього не потрібно, на цьому можна зекономити, а всіх відправити на онлайн навчання елементарно. Ну і далі по структурі наші є профільні заклади, можливо, там дошкільні, але це проблемніше, тому що людям треба працювати. Ну, можливо, так піти таким шляхом, тому що в нас таке враження після оцих ударів терористичних